Комп'ютерні ігри, що масово з'явилися в сімдесятих роках і викликають тепер тільки посмішку, в наш час є дійсною віртуальною реальністю. До неї легко потрапити, але вийти далеко не так просто. Гра – це наша робота і навіть спосіб заробітку. Так кажуть самі геймери.
В Україні існує одна серйозна організація, яка займається кіберспортом, це Natus Vincere, скорочено Наві. Ті самі дотери виграли інтернет, кажу, виграли чемпіонат The International, в якому розігрувалось немало, не багато, мільйон доларів.
Особливим типом є онлайн-ігри, де баталії ведуть за допомогою інтернету.
Ну, хай буде.
В одній онлайн-грі одночасно можуть перебувати тисячі гравців.
О.
Дехто з них грає не стільки для перемоги, скільки заради спілкування з іншими людьми.
Цю ігру, яку я граю, переважно я сиджу на чатах і спілкуюся з людьми з різних міст, країн. Це я спілкуюся з людьми, грубо кажучи, це цілої Росії. Це хай буде Москва, це хай буде Белгород, це хай буде Санкт-Петербург, Ар- Арменія, це вже з країни С Н Г. З більшістю людей ти спілкуєшся відносно багатьох різних аспектів, тобто це можна сказати про культуру міста, то, що там відбувається, вивчаєш ідеологію людей, їхні харизми.
Часто учасники онлайн-ігор вкладають у них значні кошти для того, щоб мати перевагу над іншими гравцями, тому дана сфера розваг для когось є дуже непоганим бізнесом.
І кому немає чим займатися, от він бізнесмен, він сидить на роботі, у нього бізнес капає, гроші в нього є. Чесно, йому нема чим зайнятися. Да, він в такі ігри грає, і він от не хоче довго качати, наприклад, в якихось онлайн-шутерах свого персонажа. Він краще піде його купить.
Надмірна ігроманія стає залежністю. Тоді людина починає відчувати дискомфорт, якщо не повернеться до своєї улюбленої гри. За науковими дослідженнями, якщо ви граєте більше дванадцяти годин на тиждень, то це вже залежність.
Був один молодий чоловік, який говорив, що він декілька років провів за комп'ютером, і граючи, вбиваючи монстрів, і при цьому фактично він дійшов до того, що його любима дівчина практично від нього відмовилася, і він перейшов на життя робота, комп'ютер, робота, комп'ютер, і більше в його житті більше нічого не було. Власне, його дівчина поставила умову, що або я залишаюся з тобою, або ти залишаєшся з комп'ютером. Хлопець, власне, вибрав дівчину, і потім я знаю, що він через декілька місяців одружився.
Психологи відзначають, гра дозволяє людині втілити те, що вона не може зробити в реальному житті. Таким чином позбавляються власних комплексів.
Відсоток людей, які звертаються з цією проблематикою, він є невеликим, тому що дуже багато хто не сприймає дану проблематику як проблему взагалі. Залежність від ігор, від комп'ютерних ігор або від інтернету в дорослому вже віці, то Тут люди самостійні вже живуть своїм життям, і дуже часто це є способом їхнього якби, виживання, тобто задоволення якоїсь певної потреби, якої немає в реальному житті.
Хоча не все так погано, і якщо гратися в міру, це навіть добре. Ніби психологічне розвантаження, особливо після робочого дня, а подеколи і під час.
Якщо брати як спосіб скидання якоїсь агресивної енергії або скидання напруги, то можна використовувати це. І я до цього відношуся теж позитивно. Я сама інколи люблю сісти і там півгодинки, сорок хвилин, там годинку погратися.
Фахівці відзначають, що психологічні і соціальні питання, пов'язані з комп'ютерними іграми, тільки з'являються. Тому проблема віртуальної реальності чекатиме на нас в близькому майбутньому.